У далекому селі жив старець, у якого був прекрасний білий кінь. Король хотів купити цього коня за великі гроші, але старець відмовився, кажучи, що цей кінь для нього – друг, і він не може продати друга. Одного дня кінь зник. Селяни прийшли до старця і сказали: «Яке нещастя! Ти міг продати коня королю і отримати багатство, а тепер твій кінь зник. Як тобі не пощастило?» Старець відповів: «Не поспішайте з висновками. Просто скажіть, що кінь зник. Це все, що ми знаємо. Чи це добре, чи погано, час покаже». Через кілька днів кінь повернувся, привівши з собою диких коней. Селяни знову прийшли до старця. «Ти мав рацію. Це не було нещастям, це було щастя. Тепер у тебе є цілий табун коней». Старець знову відповів: «Не поспішайте з висновками. Просто скажіть, що кінь повернувся з табуном коней. Чи це добре, чи погано? Час покаже». Наступного дня син старця намагався приручити одного з диких коней і зламав ногу. Селяни прийшли і сказали: «Ти мав рацію. Це було нещастям. Тепер твій син кульгає». Старець відповів: «Не поспішайте з висновками. Просто скажіть, що мій син зламав ногу. Чи це добре, чи погано, час покаже». Через кілька днів до села прийшли солдати, щоб набрати молодих чоловіків на війну. Вони взяли всіх молодих чоловіків, крім сина старця, бо той був з ушкодженою ногою. Селяни прийшли і сказали: «Ти мав рацію, твоєму сину пощастило. Усі наші сини пішли на війну, а твій залишився вдома». Старець відповів: «Не поспішайте з висновками. Просто скажіть, що наших синів забрали на війну, а мій син залишився вдома. Чи це добре, чи погано, час покаже». Згодом, завдяки своїм знанням та мудрості, старець був запрошений до королівського двору. Король був вражений розумом старця і, дізнавшись про його сина, запропонував йому одружитися зі своєю донькою. Селяни прийшли і сказали: «Яке щастя! Твій син одружиться з донькою короля і стане багатим і впливовим». Старець відповів: «Не поспішайте з висновками. Просто скажіть, що король запропонував моєму синові одружитися зі своєю донькою. Чи це добре, чи погано, час покаже». Суть цієї притчі в тому, що ми не завжди можемо передбачити наслідки подій і не повинні поспішати з висновками про те, що є добром, а що злом. Час все розставить по своїх місцях. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.